Голодомор – один із найстрашніших і найжорстокіших злочинів проти людства. 32-33 роки минулого століття увійшли в історію як геноцид українців. Деталі цієї трагедії замовчувались десятиліттями, а світ відмовлявся визнавати терор мирного населення голодом, аби не потрапити під приціл радянської влади. Тему продовжить Ірина Марченко.
Трагедію Голодомору до його 90-х роковин за круглим столом Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького обговорили дослідники та студенти. Штучний голод став зброєю сталінського режиму проти економічної, а отже й громадянсько-політичної самостійності українських селян, пояснює науковець Анатолій Морозов.
А український селянин за роки Української революції, а потім і відносної самостійності доби НЕПу, почав формуватися на середину 20-х років як український фермер. А український фермер це завжди людина незалежна. Вона і працює, і господарює, і контактує з усіма формами влади. А це для тоталітарного режиму, який майстрував Сталін і його українські посіпаки, було абсолютно не, скажімо так, непідходяще.
Лише за офіційними даними на етнічних землях українців із урахуванням Кубані і Дону було знищено понад 10 мільйонів осіб. Трагедія торкнулась чи не кожної родини. Серед жертв – рідні Петра Душейка, члена наглядової ради Богданового університету.
Я довго не міг зрозуміти, чому в мене немає дідів. Я довго не міг зрозуміти, чому в мене немає дядьків. Я довго не міг зрозуміти, чому в мене немає двоюрідних братів. І потім лише батько потай тоді, бо ще ж не можна було так говорити, сказав мені і розповів цю історію, що в нашій родині від Голодомору загинули, значить, мій дід і загинуло 5 моїх дядьків.
Збережені документи та спогади очевидців руйнують хибні ствердження російських пропагандистів про неврожай. Запаси зерна та інших продуктів не просто збирали, а забирали та знищували.
Особливо звертаюсь до студентів. Ви не можете уявити, мабуть, те, що розповідав мені батько, як це в хаті немає ні окрайця хліба, немає нічого зовсім. Ну ладно, забрали зерно, забрали там все інше, це зрозуміло. Але якщо заходили, ви в хаті валяли комини і забирали квасолю, забирали там все, що там не було, буряк і так далі, ну це вже був справжній геноцид, бо це було знищення.
За останніми статистичними даними Державного архіву області, жертвами Голодомору стали понад 300 тисяч черкащан. Проте мали місце й феноменальні явища, як у селі Погибляк на Лисянщині, де голоду не було.
Головою колгоспу, ще зверніть увагу, колгосп називався колективне господарство «Вільне життя».
Да, Каленик Сипченко, який зробив усе, відчуваючи і бачачи цю політику, засипали зерно, поховали, і 700 жителів села врятувалися. І уявляєте, цікавий такий сюжет, що із 700 жителів села не знайшлося жодного зрадника, який би пішов і доніс. Це говорить про ту таку колективний дух і дух того, що перед смертю всі відповідно об'єднуються.
Тільки здобувши незалежність, Україна змогла розкрити таємниці, які тривалий час ретельно приховувались. Копітка праця освітян та посадовців допомогла з'ясувати лише частину фактів. Дані про наслідки геноциду українців продовжують оновлювати.
Безумовно, ця робота не завершується, бо ми маємо дослідити кожне село, кожне містечко. І саме головне – дослідити це як явище і ще і ще раз показати всьому світу, що цей геноцид іде від Російської Федерації, як би вона не називалась, але, ну, по суті, сходяться два світи.
Хто не знає минулого, той не вартий майбутнього, сказав Максим Рильський. А отже, пам'ятати й шанувати усіх, кого свідомо позбавили життя – обов'язок кожного. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».